Доброго ранку, я знову кажу усім нашим телеглядачам. Нагадую, що працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання мої ранкові гості. Сьогодні до нас у студію завітала Марина Дворник, кандидат психологічних наук, викладач кафедри практичної психології Херсонського державного університету.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, Марина, у нашій ранковій студії. Приємно тебе бачити і не тільки коли ти проводиш майстер-класи, але й сьогодні ми будемо говорити на таку досить приємну тему, як привітання. Звичайно, хтось може сказати, що Новий рік позаду, що всі вже привітали, але ж попереду теж багато свят. І, власне, кожного дня у когось дні народження, якісь ювілеї, приємні дати. І я думаю, що е, усі ці е, приємні моменти, вони супроводжуються якимись словами, які ми маємо казати. Але все ж таки я хочу повернутися до того, що були свята, і от дуже часто отримуєш смски із віршами.
Угу.
Нібито і приємно, що про тебе згадали, але все ж таки ти розумієш, що, мабуть, таку ж саму смс-ку, такий, такий самий вірш отримали ще дванадцять людей. І скажи, будь ласка, от як психолог, так, як кандидат психологічних наук, про таку тенденцію. Чому люди почали просто відправляти такі без ім'я, прізвища, по батькові, просто ось такі вірші?
Мабуть, спочатку нам треба розібратися, власне, що ж тут таке привітання з соціально-психологічної точки зору, тому що ми то люди соціальні, суспільні істоти, так і якщо подивитися з точки зору наукової, то привітання то є певний такий акт розпізнавання однією людиною іншої людини, прийняття її до свого соціального кола, визнання її як повноправного члена спільноти. Тобто я тебе бачу, я тебе приймаю, я тобі дарую певну емоцію. Тож, коли ми намагаємося людину привітати, ми посилаємо їй певний емоційний заряд. Звичайно, в наш вік технологій, прогресу, так, ми не можемо не користуватися цими всіми гаджетами, розробками, смс-ками тими самими. Хочеться сказати, що взагалі-то смс-ки навіть зараз перестають бути настільки популярними, як заміна, певна заміна певних систем, певних месенджерів, які використовуються у мобільних пристроях. Це я кажу про Viber, WhatsApp, так, які ґрунтуються на роботі інтернету, тобто не є лімітованим обсяг, так, і можна там писати тіради, так, скільки завгодно.
Скільки завгодно, так?
І оці поеми, скачані з інтернету або десь там злямзані, вони ем, не завжди є адекватними і доречними, так, для використання.
Доречними, так.
Тому, ем, якщо ви десь скачали віршик, навіть якщо він підходить під е, певний, певну подію, так, то, мабуть, цього не варто робити, це моветон, а, якщо з точки зору моральної просто дивитися на це.
Ту подію, так?
А, тому що нещирість, вони, вона завжди від, відчувається у спілкуванні, я, навіть якщо це м, на такому електронному рівні, у тексті, так, якщо це навіть не відбувається безпосередньо. А, і людина може роз, розпізнати це як певний акт такого соціального ритуалу і не більше. Тобто вона не буде розцінювати це як певне адресоване привітання і залишить це просто поза увагою.
Справжнє привітання. Ну, я, до речі, знаю таких людей, які, отримуючи вірш, навіть просто не відповідають, вони не вважають за потрібне це робити.
Я навіть так роблю теж, тому що я розумію, що людина не витратила майже жодної енергії для того, щоб написати це привітання, тому що е, у наш час е, люди розлінувалися, так? Вони бояться оцих самих публічних виступів. Тобто ви ж собі уявляєте, що оратор витрачає набагато більше енергії, ніж, наприклад, письменник. Так? Тобто, коли ми працюємо із знаками а, на рівні письмовому, це м, така економія, скажімо, наших а, ресурсів психологічних. Так? І коли а, людина а, вітає вас особисто, то це найціннішого просто не можна вигадати. Тому якщо ви вже хочете вітати, то вітайте особисто. Якщо ж у вас немає такої можливості, то підбирайте слова, які будуть влучно характеризувати ваше ставлення до людини і будуть підходити до певної події.
Ну, от якраз ми перейшли до того, що я хотіла запитати, як це варто робити, як це найкраще робити, тому що, представляючи тебе, попередньо я говорила про те, що є якісь такі слова, прикметники, які ми розуміємо, що приємні людині можуть бути. І от яким чином ми маємо побудувати от саме наше словесне привітання, аби воно було приємне людині?
Ну, як я вже казала, власне, привітання є таким соціальним протоколом, ритуалом. Тому тут є певна структура завжди. По-перше, ми робимо звернення, так? Любий або вельмиповажний, Вельми шановний, тобто ми ем, ем, використовуємо розуміння того, на якому рівні відносин знаходиться е, наш е, з нами адресат. Так? І потім ми використовуємо власне привітання, тобто з чим ми вітаємо? З Новим роком, з днем народження, з певним особистісним досягненням. Потім структурною одиницею може бути побажання, тобто я бажаю вам. І тут ем, треба враховувати такі моменти, як ем, вік, стать, статус людини е, і в якій сфері вона зацікавлена. Тобто, якщо людина е, є представником такої ручної праці, то їй навряд чи можна е, бажати е, якихось речей, які не співставляються з її, е, так, з іншої сфери.
Зовсім з іншої сфери, так?
Я не кажу, що люди, які працюють руками, не там полюбляють поезію або мистецтво, або філософію, там, тому подібне. Але ж треба просто розуміти хоча б на елементарному рівні, що може зацікавити людину. А, наступним елементом може бути а, так зване підкреслення особистісно привабливих рис. Тобто ви підкреслюєте в людині те, що чим вона для вас особисто є цінною. Оце, оцей момент завжди приваблює у привітанні. Тобто я тебе ціную за те, що ти там даруєш мені посмішку, за те, що ти мене чомусь навчаєш.
Там підтримуєш мене завжди.
Так, у нас навіть в нашій культурі прийнято таке поняття, як антипривітання. Тобто я тебе ціную навіть за те, що ти такий противний. Так? І тут треба також враховувати, якщо ви вирішили спілкуватися з іноземцем, то він цього не зрозуміє, тому що західна індивідуалістська культура не сприймає таких, таких моментів.
Зовсім інше, так.
І завершити можна підписом, так, можливо, креативним якимось, але якщо це на офіційному рівні привітання, то це стабільно з, з великою повагою, або там ваша щиро, і підпис, ім, ім'я, і, можливо, там ініціали, або як це ви бачите собі. І е, також допускається, якщо це неформальне привітання, певна порада, так? І давай вже починай ходити до спортзали. Або е, можна ще це оформити у вигляді постскриптум, як ми любимо це робити, е, як таке певне, точне, влучне, яскраве висловлювання.
Ми з тобою зустрічаємося, я не скажу, що напередодні, але незадовго до е, свята усіх закоханих. Е, як би ти порадила привітати другі половинки коханих, дівчат, хлопців? Е, що варто сказати і як це варто зробити от саме в словесному плані? Тому що ми сьогодні вчимося вітати словами.
Так, е, я хочу сказати, що от для найближчих, для коханих людей треба все ж таки постаратися. Це привітання має бути дійсно специфічним. Але знову ж таки все залежить від того, наскільки ви уважний, так? Тому що привітання – це є вияв вашої турботи, вашої уваги, вашої ввічливості, так? Ем, і м, треба, мабуть, врахувати е, те, ем, якими особистісними характеристиками володіє ваша половинка. Так, якщо ви помічаєте, що вона е, дуже цінує креативність, то чому б вам не спробувати написати своє привітання на кружці, і щоб вона пила каву і постійно нагадувала собі про ваші теплі слова. Або е, написати на асфальті перед віконцем коханою «Я тебе люблю, вітаю». Або ж на бігборді замовити, або замовити вашу love story у газеті, тому що це так, такий креативний спосіб текстований. Так? А, а комусь буде достатньо і двох тихих, щирих, в першу чергу, слів. І хочеться сказати, що ем, те, як людина висловлюється, ем, той мовленнєвий акт, той мовленнєвий твір, який вона доносить до іншої людини, це є відображення її внутрішнього світу. Тому вітайте одне одного так, щоб ваш внутрішній світ зрозуміли правильно.
І, звичайно, я думаю, що треба вітати, бути щирими. І, е, як ти правильно сказала, що треба враховувати те, що любить людина, і якою вона є, власне. І дуже часто кажуть, що треба ба- е, іноді ми бажаємо людині саме те, чого ми самі дуже хочемо собі в житті.
Так, це, це такий славнозвісний феномен, тому що ми в будь-якому разі є віддзеркаленням інших, а інші є віддзеркаленням нас. Ми знаходимося в певному спільному полі, спільному просторі. І недарма кажуть, що ми навіть притягуємо людей, певних людей у наше життя, коли ми до чогось готові, або ми певним чином проходимо якісь життєві етапи. Тому побажання в цьому плані є таким от дійсно віддзеркаленням, але ж все ж таки враховуйте, чого хоче людина.
Ти знаєш, ми сьогодні побачимо, яким віддзеркаленням є твоє побажання, адже я не відпускаю своїх ранкових гостей без ранкових побажань нашим телеглядачам. Тому, будь ласка.
Так, за протоколом, шановні телеглядачі, я бажаю вам ем, певної отакої наснаги кожного ранку, не дивлячись на те, що сьогодні субота, так, е, так, не дивлячись на те, що в нашій країні відбуваються такі події сумні, я вам бажаю знаходити в собі сили, радіти життю, виконувати свої цілі, робити собі настанови в житті і просто дарувати іншим посмішку.
Такий дощовий ранок, як ми бачимо.
Будьте здорові та щасливі!
Я дякую тобі за такі побажання бути здоровими і щасливими, ще й ми допомагаємо. І, до речі, я відкрию невеличку таємницю нашим телеглядачам, що з Мариною ми ще не будемо прощатися, <laughs> а дуже повільно переходимо далі у програму. Тож я заінтригувала, і наші глядачі, я впевнена, ні в якому разі не будуть перемикати канал.